Маємо інтерв'ю з нашим топ-гостем. Сьогодні це Остап Дроздов, блогер-журналіст, телеведучий, письменник. Вітаємо тебе, Остапе. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю вас, колеги.
Звісно річ, це те, про що ми хотіли говорити і аналізувати ті міжнародні, міжнародні історії, які зараз відбуваються, зокрема зустріч президента Китаю і Російської Федерації, тому що так чи інакше це все відображатиметься на нас. Насправді, те, що зараз усіх цікавить, чи буде якимось чином Китай допомагати Росії у війні проти нас. Тому що якщо Китай погодиться, а вони вже за підсумками їхньої зустрічі сказали, що вони підписали певні угоди економічного характеру, якщо буде йтися про якісь передачу, так, про якусь передачу зброї Китаю Росії, то звісно, що від цього в першу чергу страждатимемо ми. Як ви вважаєте, розкажіть нам свої думки, що, що з цього всього буде, а що впливатиме на ці процеси ще і хто може на них впливати?
Е, ну, бачите, якби я міг малювати, якби я був карикатуристом чи шаржистом, то я би взагалі весь минулий тиждень, а він був пронизаний ось цим передочікуванням здибанки двох ядерних імператорів, то я би намалював десь приблизно в такому, в такій графіці, що весь світ стоїть і просто якось, знаєте, так, хто за руку, хто за барки, хто за волосся, хто за ногу, хто за піджак, хто за що може вхопити. Просто тримають того китайського леопарда, як вони себе люблять там називати, від того, щоб він остаточно десь там не ступнув в ту чорну частину барикад, власне, де є Росія, і повністю не сповз, власне, по той бік, бо це дуже серйозно би поміняло, безумовно, всі шальки терезів. І ми просто бачили, просто наскільки глибокими і масштабними є взагалі ці процеси як світові, якраз по тому, яку сильну, таку просто важко вагову, я навіть не знаю, як це назвати, така суперважка артилерія контраргументів був застосований колективним Заходом, е, уточню, не нами, тому що це не наш рівень геополітики. Колективним Заходом, світовими гравцями для унеможливлення чи послаблення, чи максимального ускладнення ось цієї зустрічі між Сі і Пу. І, власне кажучи, це було зроблено. Ордер – це під Китай.
Ми повинні це розуміти. Ордер на арешт Putin. Це якраз в переддень було зроблено спеціально для того, щоб унеможливити оцей знак дорівнює між співпрацею з воєнним злочинцем, бо це за собою буде тягнути і санкції, і співучасть. Зараз бачимо розсекречення детективної історії з ковідом. Це є, ну, козирі, які західний світ тримав ще з дев'ятнадцятого-двадцятого років. Це зараз з Тік-Током пов'язано, ми цього ще не дійшли, але багато країн уже знімають цю платформу і забороняють цю платформу як китайську платформу по збору інформації про всіх користувачів. Тобто іде така настільки серйозна контраргументація дуже крупного калібру, якраз і вона показує, що світ, ну, робить все для того, аби унеможливити цю синергію двох страшних червоних драконів. І, власне кажучи, тепер можна сказати, вже коли воно відбулося, оцей трьохденний візит, звичайно, все повилазить пізніше. І тут ні я вам нічого не скажу, ні ніхто вам нічого не скаже.
Угу.
Багато з тих домовленостей після цього рандеву вийдуть згодом, але можна сказати, що він станом на зараз буде, ну, можна очікувати, що, ну, перемогла ось ця китайська формула, що Китай буде думати лише про себе. І це є дуже добре, і це якраз те, що і домагався насправді Захід. Цей економічний візит був, власне, найбільш економічним. Поки що немає підстав казати про те, що він є військово-політичним. І альянс цих драконів поки що не є військовим. Але ці слова поки що, звичайно, ми ставимо як три крапки, бо ніхто толком не знає. Для нас, безумовно, все одно це нічого доброго не є, тому що ми прекрасно розуміємо, що економічне підживлення ворога – це є підживлення ворога. І так чи інакше це є нашою проблемою. Мені здається, що якраз тут треба віддати велике належне, і ну, це треба просто по факту констатувати, що цей так званий колективний Захід, як ми дуже часто його називаємо, власне, колективним, він, ну, все ж таки, я думаю, зумів донести до Китаю, до дуже егоїстичної країни, дуже егоїстичної, яка керується лише своєю, своїм національним інтересом, оцю всі, оці всі складнощі від можливого зближення з військово-злочинним режимом Росії. От поки що це така дуже побіжна якась така напівкрапка в цій історії, а там далі дійсно воно дасться чути згодом.
А чи пов'язаний ваш висновок з тим, що <clears throat> багато експертів відзначають Доволі цікаву історію. Приїхав цілий лідер цілого Китаю до Російської Федерації і офіційно не сказав от просто нічого. Ну, окрім того, що побажав Путіну успіхів у виборах. А жодної заяви не було. І, і багато коментаторів кажуть, ну це, це доволі унікальна ситуація, що в такий час і
Ну, от, власне, так, так, це є оці животворящий ефект від дуже серйозного, я повторюю, дуже крупнокаліберного цього протиставлення, контраргументації, і, власне, воно діє. Але ми повинні теж розуміти, що все основне робиться кулуарно. Все найосновніше робиться за дверима і поза мікрофоном. Тому про що вони говорили, якими вони висновками розійшлися, чи вони будуть шукати обхідні шляхи співпраці, а не прямі, які за собою все ж таки тянуть серйозні ускладнення для Китаю, бо, наголошую, відсотків шістдесят взагалі експорту Китаю – це західний світ. Це є ключовий партнер, і йому є що думати. Сильно йому би хотілося ризикувати е, такою величезною просто часткою е, економічної співпраці і контактів з західним світом. Во ім'я чого? В ім'я якоїсь німитої Росії своїм заураллям. Тому тут, я думаю, е, оцей егоїстичний е, концепт, оце егоїстичне начало, мені здається, воно тут буде вирішальним, і я думаю, що це лише тільки починається. Бо в ту велику гру, як я так можу метафорично сказати, в цю велику гру вступає великий гравець. І якраз вся, всі зусилля Заходу є пов'язані з тим, аби він не вступив виразно на боці е, Росії як центру всесвітнього зла. Ось це основне.
поведінка російського президента, російських чиновників, російських медіа, які зробили з приїзду Сі Цзіньпіна якогось просто, ну, неймовірного масштабу подію. Так вони навіть банери е, китайською розвішували. Як ви гадаєте, оцей прогин Росії під Китай, е, він є системним і це є початком чогось е, того, що ми всі очікуємо розвалу цієї держави і перепорядкування в інший бік, чи ні?
Я би не куплявся на такі речі. Такі речі є значно інертніші. Я, звичайно, я про це теж вже багато разів казав і писав. Зараз дуже легко взагалі зірвати будь-які аплодисменти, як я кажу, знаєте, уболівальницьких трибун і сказати, що о, все, Росія перетворена в ресурсну колонію Китаю, вона вже все, юань зайшов, він зайшов. Але цей юань буде все одно працювати на посилення російського бюджету, і, ну, і, і, і це такі, такі є реалії. І, і, і казати про те, що завтра Китай взагалі забере весь Далекий Схід і Сибір, про що всі там марять і так далі.
це може статися в історичній якійсь перспективі, але не думаю, що завтра, і не думаю, що до закінчення ось нашої війни. Тому ці такі речі, коли дуже швидко ти надаєш процесам отих відтінків і барв бажаного, ну це теж якось, ну, сенс про те говорити, коли це є процес взагалі світового рівня, і, ну, і ми тут своїми коментарями будемо хіба самих себе тішити.
Мгм.
Я далекий дуже від цього, я просто розумію інертність і розтягнутість таких процесів, як взагалі там китаїзація, де, дезінтеграція. Росія прекрасно розуміє, що одна китайська провінція Гуандун має населення в десять разів більше, ніж Сибір вся. Ну, і ці пропорції всі розуміють. Тому ми на порозі, ну, якихось речей, які ми навіть усвідомити не можемо, наскільки це і що це буде.
Ну, я от якраз і мав це на увазі, чи це початок великого процесу, довгого і великого.
Так, абсолютно.
Тому що є ж, є ж версія взагалі, що е, в п'ятдесятих роках е, була в радянських керівників така ідея, що якимось чином об'єднатися з Китаєм, але потім сіли, порахували кількість населення і зрозуміли, що Китай е, точно стане е, панівною нацією, якщо, не дай Боже, вони б об'єдналися.
Абсолютно, і це вже відбувається по великому рахунку, тому їм просто вигідно бути ресурсозалежними. І якщо говорити дуже геополітично, то Китаю вигідний слабкий Путін.
Мгм.
Чим більше його кусає Захід, тим він вигідніший є Китаю. І ніхто не буде це там рухати. Так? Тому ця ресурсна залежність, вона є колосальна. Китай теж дуже залежний, тому що для свого виробництва йому потрібен ліс, який він не буде в себе рубати, а сорок відсотків сибірської деревини йде куди? В Китай. Алюміній, всі метали, вся сировинна експортна частина, оця далекосхідна сибірська, частка йде все на Китай. Тому ось з точки зору цього ресурсного пилососу, оці їхні взаємини десь плюс-мінус так і виглядають. І це, мені здається, і було от в основі всіх тих домовленостей. Вони є дуже егоїстично-економічні. Нам, повторюю, для війни це є в мінус. Але ну, ми не можемо навіть уявити, що було би, якби дійсно цей альянс двох страшних драконів відбувся. Такий абсолютно повноцінний. І ми би почули абсолютно комплементарні речі щодо Росії, не дай Бог, ще й підтримку. Ну це би взагалі, цей коктейль, він є вбивчий взагалі для західної цивілізації, для західного світу, оцей альянс тих двох ядерних е, імператорів. Тому от констатуємо зараз як якусь таку, ну ось, не те, що нульову, ну а таку мінімально негативну ось візію того всього, що відбулося.
Альянс вбивчий в першу чергу через зброю, яку можуть мати ці дві країни, через кількість людей, яка, якщо об'єднається, то тут точно не тільки, не тільки нам це загрожує, і це теж правда.
Ну, так.
Вони навіть там, на територіях Росії, використовують землі, ґрунт, тобто це для них теж важливо, щоб вирощувати, ну, таку велику країну треба теж годувати, так?
Так. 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 І, і, і може ми взагалі десь буде, буде плюс-мінус така сама аналогія, що певні частини Росії для Китаю будуть тим самим, чим для Росії є Білорусь.
Е... Угу.
Отакий поглинутий регіон, де, ну, в основному все заправляють інші. І це десь, я думаю, недалеко від істини. Ну, правда, воно не буде завтра, але я думаю, ці процеси вже потрошки викристалізовуються.
Остапе, давайте ще поміркуємо, що може наша влада запропонувати в контексті якоїсь розмови, діалогу з Китаєм. Чи достатній цей діалог в Україні? Ну, я так кажу, розуміючи і маючи вже під, під відповідь, що недостатній, бо ми маємо навіть посла.
Я розумію, я... Так, я маю тут великі застереження щодо цієї теми. Це, е, ну, вони навіть десь межують з певним острахом, тому що з нашого боку сидить піонерія, яка за два роки навіть не розродилася послом в такій країні, як Китай, що взагалі є ну, просто якоюсь державною імпотенцією, фактично. Плюс, я би сказав, що взагалі всі теми перемовин, а особливо з такою складною країною, яка не є по наш бік, Китай, тому що не відбулося засудження Росії, далі є рукостискання з клієнтом Гааги і так далі, і так далі. Е, мені здається, тут повинна бути настільки віртуозна і грамотна, і професійна, дипломатична, міжнародна позиція, в наявності якої я маю великий сумнів, виходячи з, ну, з професійної, дуже часто непридатності всіх тих, які зараз виступають від імені нашої держави. Тому, зрештою, тут треба просто, мені здається, покластися на, ну, скажімо так, на позицію наших союзників. І треба йти в кільватері чи в фарватері, хто як там правильно вживає, з морської точки зору, от йти в, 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 в тому ешелоні світової позиції щодо Китаю. Тому що своєї позиції ми мати не можемо. Це ми не є настільки суб'єктні, перепрошую, суб'єктність треба було вибудовувати тридцять років, а не фігньою страждати, включно до двадцять першого року, знаєте. Тому зараз себе корчити рівноправного Це треба бути або самодуром, або ідіотом, що в принципі є одне й те саме. Це зовсім нерівна розмова. Тут ця розмова може відбутися лише з позиції членства України в союзник, в числі союзників проти Путіна. Ось з такої позиції буде бути підкутими всіма нашими позиціями наших союзників можна говорити. Своєї позиції Україна тут не навряд чи може мати, і, і навіть ніхто її брати до уваги не буде, тому що ну, це зовсім інший рівень геополітики. Як би це там прикро комусь не звучало, це ніщо не принижує. Це просто об'єктивна констатація ну, ну, факту, і що тут ми будемо говорити. Тому я дуже, скажімо так, скептично ставлюся до тих контактів Пекіна з, з Києвом, якраз через те, що мало що є про що говорити. Мирний план Китаю ми вже почули. Мирний план Китаю можна закінчити, читати на першому пункті, де написано, що Китай вимагає визнання суверенітету всіх, всіх сторін. Ну то от після того першого пункту той мирний план можна собі скласти в трубочку, розумієте, накрутити самокрутку, напхати туди тютюну та й собі викурити на дозвіллі. От і весь мирний план. Тому що мирний план обговорювати з країною, яка суверенітет Росії збирається поважати, то пішли вони, як то кажуть, далеко лісом. Тому оці перемовини – це складна тема, я думаю, для нас. Тут треба дуже серйозну позицію вибудувати і маю надію, що нас добре підготують і проконсультують до такої розмови.